У чистий четвер члени виконавчого комітету зібралися для того, аби вирішити низку важливих для нашого міста питань. На початку засідання вони розглянули проект рішення щодо підготовки Червонограда, Соснівки та Гірника до наступного опалювального сезону. Основну доповідь виголосив начальник міського управління житлово-комунального господарства Андрій Думич.
Заходами з підготовки житлово-комунального е, житлового фонду та прибудинкових територій К П «Червоноград Житлокомунсервіс» передбачено виконання робіт на суму два і чотири мільйони. Ці кошти будуть потрачені на роботи по підготовці конструктивних елементів та зовнішнього обладнання будинків на суму один мільйон двісті шістдесят шість тисяч. Це буде проведений <clears throat> капітальний ремонт покрівель на суму двісті тисяч, поточний ремонт м'яких покрівель, поточний ремонт шиферних покрівель, ремонт і обслуговування димовентканалів, ремонт віконних та дверних блоків. Також будуть проведені роботи з внутрішньобудинковими мережами та обладнанням на суму вісімсот шістдесят дев'ять тисяч. Роботи по підготовці чотирьох одиниць спеціалізованої техніки до зимового прибирання та заготівля чотириста метрів кубічних посипочного матеріалу на суму двісті двадцять чотири тисячі. <clears throat> Буде проведений явковий ремонт доріг на суму дев'яносто дев'ять тисяч. Заходами з підготовки житлового фонду та прибудинкових територій К П «Соснівка Житлокомунсервіс» передбачено виконання робіт за власні кошти на загальну суму сто дев'яносто сім тисяч. Це поточний ремонт тисячі шістсот п'ять метрів квадратних покрівель на суму дев'яносто сім тисяч, ремонт і обслуговування димовентканалів, скління вікон, ремонт та ущільнення дверей, роботи з внутрішньобудинковими мережами та обладнанням на суму вісімдесят один і п'ять десятих тисячі. Заходами по підготовці об'єктів до роботи в зимовий період К П «Комунальник» передбачено виконання робіт на суму порядка чотири мільйона гривень. <clears throat> Це буде заготовлено шістсот тисяч, шістсот тонн піску на суму сто тисяч гривень, заготовлення солі шістдесят тонн. Також будуть проведені роботи по влаштуванню розмітки на суму сто вісімдесят тисяч гривень. Буде відновлено та встановлено двадцять два дорожніх знаки на суму двадцять п'ять тисяч, капітальний ремонт доріг на суму два мільйони чотириста тридцять дві тисячі та поточний ремонт доріг на суму мільйон шістдесят тисяч.
Про поточну роботу комунальних підприємств та підготовку до наступної зими членів виконкому інформували директор Червоноград Теплокомуненерго Віктор Ролюк та директор Червоноградводоканалу Степан Макутра.
Будемо, як і в попередні роки, міняти теплові мережі.
Я- я- які за, за час проходження опалювального сезону знаємо слабкі місця, знаємо, де стоїть багато хомутів, що треба замінити. І будемо в, в основному намагаємося міняти на, на попередньо ізольовані труби. Так, і заплановано один і дев'ять десятих кілометра е, поміняти, десь приблизно один і сім це будуть попередньо ізольовані труби. Е, крі- І крім того, ще в нас виділено з місцевого бюдзе- бюджету чотириста тисяч гривень для цілодобового е, водопостачання від Ц Т П. Значить, цього року ми маємо закінчити реконструкцію обладнання по Ц Т П для того, щоб е, від всіх Ц Т П в місті Червонограді велося е, цілодобове е, холодне водопостачання.
У нас є контроль і своя лабораторія, ми контролюємо якість води і контролює наш, нас обласна санстанція. І от останні у нас були заміри, ми вкладаємося, вкладаємося в норми. Є деякі там трохи відхилення, але ми стараємося ті відхилення ліквідовувати вчасно. І там свердловини, які, може, десь трохи неякісно дають воду, то ми їх зупиняємо, другими свердловинами компенсуємо то.
Під час засідання виконавчого комітету велася мова і про фінансовий стан міських комунальних підприємств. Величезні борги на сьогоднішній день є у Червоноград Теплокомуненерго. Та основна частина наявної у тепловиків заборгованості – це поки що не компенсована державою різниця в тарифах. Найбільшим же боржником комунальників серед юридичних осіб продовжує залишатися державне підприємство «Львіввугілля».
Кредиторська заборгованість ка пе «Червоноград Теплокомуненерго» за спожитий природній газ станом на перше нуль четверте чотирнадцятого року складає суму сто один мільйон. На даний час не відшкодована різниця в тарифах за теплову енергію для населення, це с-, порядка п'ятнадцять і два десятих мільйони, а також не вирішено питання по відшкодуванню різниці в тарифах для бюджетних підприємств в сумі сорок п'ять і шість десятих мільйона.
Задавалось питання по Д П «Львіввугілля». Так, Д П «Львіввугілля» має дев'ять і вісім десятих мільйона боргу. Хочу сказати, що е, по січень дві тисячі чотирнадцятого року воно вже охоплено судами.
Хотів би деякі пояснення по тій ситуації, яка склалася в розрахунках за комунальні послуги, тому що це, це десь визначальний є момент. Ну, насамперед, це, звичайно, проблеми із збутом вугільної продукції вплинули на такий стан, який сьогодні ми маємо, який Д П «Львіввугілля» почало відчувати десь із ще позаминулого року. Це вже другий, от, на, я так думаю, десь в червні це вже буде два роки, коли от така ситуація із збутом вугілля коли на сел-, на складах в середньому перебуває двісті тридцять — двісті шістдесят тисяч тонн вугілля. Ну і другий момент – це те, що це торкається соціальної сфери і воно більше відноситься до проблем розрахунків із теплокомуненерго. Це те, що просто видатки на, е, соціальну, е, сферу, яка є на утриманні Д П «Львіввугілля», воно, ну, так воно десь і юридично на сьогоднішній день немає джерел фінансування цього, тому що, е, фінансування планується в такий спосіб, що державна підтримка і виробнича собівартість. Так на сьогоднішній день будуються фінанси підприємства. Але попри те, е, впродовж, е, минулого року вдалося, е, забезпечити по Д П, по, е, комунальному підприємству «Червоноградводоканал» вдалося забезпечити виконання поточних зобов'язань, причому, що на початку року десь було відставання в розрахунках за спожиті поточні, е, послуги. В другій, е, частині року вдалося надолужити це відставання і в цілому по року вийшли із розрахунком, е, по, е, по факту наданих послуг за рік. Ну і складніша ситуація є із, е, теплокомуненерго, це те, що я сказав, що так от на сьогоднішній день є, що нема реальних джерел фінансування, е, утримання соціальної сфери. По адміністративних будівлях, на які подається тепло, вжиті певні заходи, е, по тому, щоб оптимізувати споживання. Зокрема, це і по, е, спорткомплексу «Шахтар». Е, це непопулярний, звичайно, е, спосіб десь було, тому що не подавалася гаряча вода впродовж, е, е, зими. Ну, але, е, так, такі рішення були прийняті керівництвом, щоб опти-, оптимізувати споживання. І навіть оця динаміка нарощення боргу, то вона має певні позитиви.
Згодом члени виконавчого комітету схвалили проект рішення про внесення змін до міського бюджету, а також проголосували за встановлення нових тарифів на проїзд у пасажирському транспорті загального користування. Тож із двадцять третього квітня одна поїздка у межах міста вартуватиме дві гривні. Для того, аби доїхати до Гірника, із гаманця доведеться витягнути два п'ятдесят. А проїзд до Соснівки коштуватиме чотири гривні сімдесят п'ять копійок. На теперішній момент, зазначив директор автотранспортного підприємства чотирнадцять шістсот двадцять вісім Петро Клюс, і ці підвищені тарифи перевізників уже не задовільняють. Адже пальне дорожчає невпинно, а дороги й надалі належним чином не ремонтуються.
Ми і в обласній адміністрації всі дні займалися тарифами, там тільки нас не зібрали, тому що Пасха на носі. Я знаю, що Луцьк вже об'явив, що будуть ходити на днях тільки міжміські перевезення, вони зупиняються. І нас також будуть збирати після Пасхи, ми всі зупинимося. Надія дійсно на сьогоднішній день, що сьогодні дійсно виконком проголосує за підняття тарифів. Но я хочу сказати слідуюче, ми в ці дні всі перевізники, як, як, як один, звернулися з черговим листом. Ви сьогодні його побачите, нас не задовольняють, нас на, на сьогоднішній день навіть тарифи по місту два гривні.
Ціна на пальне росте не по днях, а по годинах. Ми звернулися і просимо нам проголосувати за два п'ятдесят по місту.
Надалі члени виконавчого комітету розглянули ряд питань, що стосувалися містобудування та архітектури, соціального захисту населення, житлово-комунального господарства та іншого. Не набрало необхідної кількості голосів лише питання про затвердження нового персонального складу громадської ради нашого міста.